Складання металевого корпусу модель MB-28, код товару 00372, габаритні розміри. Ширина 304 мм, глибина 330 мм, висота 100, колір чорний. Корпус складається з наступних частин. Верхня частина – це кришка, вона має П-подібну форму. Матеріал сталь 1 мм. Нижня частина, дно корпусу, також сталь 1 мм. І дві панелі. Матеріал також сталь 1 мм. Складання корпусу починаємо з дна та бокових панелей. І останнє, що прикручуємо, це верхня кришка. Все, корпус готов. Дякую всім, хто подивився це відео огляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте та пишіть коментарі. До зустрічі!